Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Кіт-лікар. У мальовничому і завжди гомінкому селі Шумки, на березі потічка, посеред квітучих садових дерев заховалася затишна вілла. На ціле село не знайти нікого, хто ще не бігав би через місток чи не плавав би через потічок, аби навідатися до її мешканців. Бо ж на віллі Яблуня жили кіт-лікар і Йоші. Як не важко здогадатися, кіт-лікар був власне лікарем, а Йоші його другом і асистентом. Одного гожого сонячного ранку свинка Хрю з їжачком Їжком на спині дріботіла вузьким містком. Кіт-лікар із самого ранечку порався на грядках із лікарськими травами і саме оглядав листя шавлії, задоволено мугикаючи. Із них вийде чудовий сироп проти кашлю. Аж раптом на город влетів Йоші. «До тебе прийшли свинка Хрю та Їжко», – захекано мовив він. «Доброго ранку, Йоші», – відповів йому кіт-лікар. «Нехай трішки зачекають. Мені б ще кілька стеблинок фенхелю для засобу проти метеоризму», – муркотів він, зрізаючи траву. «Слухай, якщо у нас сьогодні тільки два пацієнти, то, може, гайнемо на озеро? Може, влаштувати там пікнік, трішки перепочити точно не зашкодить. Що скажеш, Йоші?» Якщо досі Йоші заледве переводив дух, то від цих слів одразу пожвавішав. Ще пак, не стримував він радості, тоді не зволікатиму і покличу тих двох сюди. На цьому слові Йоші перегнувся через паркан, лунко свиснув, а тоді гукнув: «Заходьте, хто там наступний?» Довго чекати не довелося. Тієї ж миті на город забігла свинка Хрю з їжком на спині. Кіт-лікар привітно погладив її по голові. «Ну, розповідай, що тебе турбує?» – запитав він. «Мені чомусь спина поколює, мов голками», – поскаржилася свинка. «Ага, зрозуміло», – сказав кіт-лікар, а Йоші тим часом зняв з її спини їжачка. «Ого!» – вигукнув кіт-лікар, побачивши подразнення на місці, де сидів їжко. «На жаль, мушу негайно тебе оперувати. Йоші, неси інструмент». «Що?» – завищала перелякана свинка. «То був просто жарт», – засміявся кіт-лікар. Тоді вийняв із кишені халата тюбик мазі з арніки й обережно втер її в ушкоджене місце. Потім кіт-лікар дістав клаптик тканини і накрив нею ранку. Ось і все, повідомив він, а Йоші знову всадовив їжачка на спинку Хрю.
О, ті неприємні відчуття зникли, здивувалася свинка Хрю. Ти справді найкращий лікар з усіх, кого я знаю. Щиро дякую, відповів кіт-лікар. Їжку, а тобі чим можу допомогти? Запитав він їжака. Прошу. Маєш якісь скарги, може, старі? Пояснив Йоші. Нема в нього ніякої старої карги. Просто він погано чує, відповіла замість нього свинка Хрю. Он як, пробурмотів кіт-лікар і сягнув у кишеню по отоскоп, щоб ретельніше обстежити вушка їжачкові. Аж тут на паркан сів Лелепуга. Аго, матроси, крикнув він. Мекі кудись запропастилася, її ніхто не бачив ще від учора. Мабуть, вона заблукала, у неї ж бо поганенький зір. Вибач, але ми дуже зайняті, поспішив відповісти Йоші. Уперше чую, що у Мекі поганий зір, стурбувався кіт-лікар. Треба негайно вирушати на її пошуки. До твоїх вух заглянемо пізніше, їжку, докинув він. Але ж ми збирались на озеро, розпачливо вигукнув Йоші. Це зачекає, відказав кіт-лікар. Наймовірніше, Мекі просто гостює в когось у шумках, а може й взагалі вже вдома. Однак треба пересвідчитися, що з нею все гаразд. Не приховуючи невдоволення, Йоші пригнав екомобіль, і вони вирушили до шумків, де мешкала Мекі та її друзі. Йоші, кіт-лікар і Лелепуга їхали на триколісному велосипеді, а свинка Хрю з їжком на спині дріботіла десь позаду. Бунгало Мекі стояло одразу ж за оселею Лелепуги, однак там нікого не було. Я ж казав, що вона зникла, крикнув Лелепуга. Може, вона у маленького марсіянина спостерігає за його роботою над новими винаходами? Припустив кіт-лікар. Так, вона точно там, тож тепер пропоную нарешті їхати на озеро, вигукнув Йоші. Спокійно. Однаково на озеро їхати ще зарано, треба спершу відшукати Мекі, відказав кіт-лікар. Частина друга. Усі на пошуки Мекі. Маленький марсіянин, як завжди, працював у своїй майстерні. Він саме зробив нову штукенцію і ніяк не міг нею натішитися. Аж раптом двері розчинилися, і до майстерні увійшли кіт-лікар, Йоші, Лелепуга, а дещо згодом захекана свинка Хрю з їжком. Здоров був, марсіянине! Мекі в тебе? Не барився із запитаннями Йоші.
Ні, інакше я це помітив би, відповів маленький марсіянин і почухав потилицю. А може, вона в Кроко? Припустив він. Можливо, муркнув кіт-лікар. А що це в тебе за штуковина? Сам не знаю, признався винахідник. Зрозуміло, сказав кіт-лікар. То, може, підеш із нами? Маленький марсіянин не став заперечувати, хіба що прихопив із собою той новий винахід. Кроко мешкав одразу за рогом, у невеличкому ставку. Усі стали виглядати його серед латаття, але того не було ні слуху, ні духу. Невже тепер доведеться шукати ще й його? Завив від розчарування Йоші. Поки друзі, не знаючи, як діяти далі, розгублено роззиралися навколо, крокодил обережно підкрався ззаду. А тоді, як вискочить з води, як загарчить дико. Окрім їжка, який просто нічого не почув, усіх злегка пересмикнуло. То он де ти, Кроко! Вигукнув кіт-лікар і почухав крокодилові писок. Ти часом не знаєш, де Мекі? Запитав Йоші. Не знаю, буркнув Кроко. Його розпирала образа, що нікому від його ефектної появи серце не втекло у п'яти. А мало б, бо ж хай там як, а він крокодил. Утім, він приєднався до товариства, яке вирішило навідатися до Лео та пошукати Мекі там. Лео мешкав у житловому автопричепі. Проте друзі там його не застали. Та довго шукати не довелося, бо свинка Хрю побачила лева на дереві. «От такої, що ти там робиш, Лео?» – рохнула вона. Лео волів би залишатися непоміченим, бо виліз на дерево і тепер не знав, як цілим і неушкодженим з нього злізти. «Я тут розглядаю місцевість», – прогорчав він. «А Мекі там із тобою немає?» – запитав Йоші. «Ні», – відповів Лео. «Тоді спускайся до нас і допоможи її відшукати», – нетерпляче сказав Йоші. «Ні, не зараз», – удавано позіхнув Лео. «Спущуся тоді, коли мені захочеться». «Та спускайся, буде весело», – заохочував його маленький марсіянин. «Я не блазень, щоб вас веселити», – сказав був Лео, але втратив рівновагу, немов спіла слива, він звалився з дерева і бум-бах гепнувся в кущі. Кіт-лікар одразу ж узявся його обстежувати. На щастя, Лео був при повному здоров'ї. Востаннє я бачив Мекі вчора, вона бігла до зеленого пагорба, розповів він. Однак я не пригадую, що вона поверталася.
Гадаю, на цьому наші пошуки можна припиняти, зрадів Йоші. Вона подалася до родичів, погостює там і невдовзі повернеться. А вже ж, вигукнули в один голос маленький марсіянин, Кроко та свинка Хрю, радісно киваючи головами. А Їжко змовчав і просто дивився, бо не розумів, що відбувається. Однак Лелепуга та кіт-лікар заперечно хитали головами. Мекі – корінна шумлянка, тож уся її родина – це ми, пояснив кіт-лікар. Можливо, з нею трапилось якесь лихо, тому маємо негайно вирушати до зеленого пагорба. Саме так, крикнув Лелепуга. Усі решта на якусь мить задумалися, а тоді кивнули на знак згоди. Як скажете, буркнув Йоші. Тоді рушаймо, мерщій, чого чекаєте? Частина третя. Уперед до зеленого пагорба. Не можна сказати, що зелений пагорб був далеко від шумків, але й близьким його теж не назвеш. Друзям довелося перелізти через паркан, а тоді взяти ліворуч і пробиратися крізь високу траву до кам'яного муру. Потім треба було перелізти через мур, перетнути уквітчену кульбабами галявину та підійматися вгору. Стояла спека, тож невдовзі всіх заливав рясний піт. Лікарю, а яке лихо могло трапитися з Мекі? Запитала свинка Хрю. Ой, та для лиха багато не треба. Вона могла, наприклад, збитися з дороги і потім ходити по колу чи ловити власний хвіст, припустив кіт-лікар. Ви ж самі знаєте, яка вона іноді неуважна. І не кажи, погодилися всі. Або могла підвернути ногу, висунув нове припущення кіт-лікар. Ой, аж боляче стало, скривилися всі. А могло трапитися щось іще гірше, крикнув Лелепуга. Всі вжахнулися. Але Мекі пощастило, бо в неї є ватага друзів, готова вирушити на її пошуки й навіть у таку звірячу спеку, буркнув Йоші. Його слова всіх розвеселили й дещо підбадьорили. Можемо її погукати, запропонував кіт-лікар. Справді, вискнула свинка Хрю. Мекі, Мекі, гукали друзі чимдуж. Мекаючи, мов справжні вівці, звірята видерлися на пагорб, проминули сосновий лісок і зарості ліщини та проклали шлях серед порослого мохом каміння. Але Мекі не було.
Мешканці пагорба, які траплялися їм на шляху, тішилися, що до них навідалася не отара овець, бо ж інакше зелений пагорб дуже швидко став би лисим. Вони розповіли пошуковій команді, що бачили вчора вівцю із шумків, але куди вона пішла, що і як було далі, не знали. У невеличкому ліску, на самісінькому вершечку пагорба друзі натрапили на сліди, які могли належати Мекі, але невдовзі ті знову загубилися серед трави. Спокійно, шумляни, не розкисайте, ми скоро її знайдемо, підбадьорював друзів кіт-лікар. На іншому боці пагорба було болото. Раз за разом хтось із наших звірят застрягав у баговинні. Тоді всі інші спільними зусиллями витягували його з пастки. За мочарами на друзів чекали будяки й кропива. Свинка Хрю була товстошкіра, тож безстрашно кинулася вперед і протоптала для своїх супутників стежину. А ось колючі чагарі навіть їй довелося оминати десятою дорогою. За деякий час друзі обшукали й цей бік пагорба, Мекі ні сліду. Липкі від поту шумляни зупинилися біля підніжжя пагорба поблизу шумківського потічка. Мекі зазвичай уникає водойм, тож далі зайти не могла, озвався кіт-лікар. Я й сам ледь сюди дочвалав, зазначив Йоші й позіхнув. Оскільки з нас усіх тільки я цар, то теж не збираюсь іти далі, буркнув Лев Лео й собі позіхнув. Цього разу за ним позіхнули всі решта, навіть Їжко. У такому разі нумо трішки перепочинемо, а вже тоді продовжуватимемо пошуки, запропонував кіт-лікар. А всі вже й так наминали малину та пили воду, аж поки понабивали черева. Частина четверта, остання. Хто це гукає? Попоївши, всі відчули ще більшу втому, ніж до цього. А спів пташок і сюрчання коників-стрибунців замінило нашим шумлянам колискову. Всі так і провалилися б на місці в сон, якби маленький марсіянин не вигукнув: «Здається, я знаю!» «Знаєш, де Мекі?» – крикнув Лелепуга. «Ні, я знаю, на що здатен мій новий винахід!» – збуджено вигукнув марсіянин, адже він щойно дещо помітив.
Щоразу, коли він торкався невеличкого коліщатка на тій дивній штуковині, вона видавала пронизливий звук. «Це сирена!» – вигукнув маленький марсіянин. Усі аж роти пороззявляли, коли марсіянин заходився настроювати свій винахід. Потім він крутонув коліщатко і завмер. І справді та штуковина завила, мов дикий звір, і звук той ставав все гучнішим і гучнішим. Зрештою, ревіло вже так нестерпно, що всім мало вуха не повідсихали. Біда в тому, що маленький марсіянин ніяк не міг вимкнути ту сирену. Коли ж нарешті зумів це зробити, то всім шумлянам уже встигло позакладати вуха. Ані тобі сюрчання коників, ані співу пташок, ба більше, навіть шумківський потічок став безшумним. Не хвилюйтеся, шумляни, все скоро мине, прокричав до своїх друзів кіт-лікар, бо всі були страшенно перелякані. Тільки їжак Їжко взагалі ніяк не зреагував на сирену. Побачивши це, кіт-лікар ляснув себе по лобі. О, свята груша, я ж зовсім забув про цього бідолаху їжка. Їжку, гукнув він до їжака, я хочу тебе обстежити. Їжак зрозумів, що намагається сказати йому кіт-лікар, і щиро зрадів. Кіт-лікар тим часом видобув з кишені халата отоскоп, приклав його до вуха їжка та уважно придивився, шукаючи причини проблем зі слухом. Ага, зрозуміло, муркотів собі він під носа. Тоді взяв невеликий пінцет і вже за мить вивудив ним із вушенят їжка товстенні вушні затички. Тепер краще, гукнув кіт-лікар їжакові на вухо. Той мало не облисів, бо вже встиг відвикнути від такого гучного звуку. Коли їжко побачив вушні затички, його осяяло. Він повстромляв їх у вуха, щоб заснути, бо свинка Хрю хрипіла так, що аж стіни тремтіли. А наступного ранку геть чисто про них забув. От я йолоп, пирскнув їжко і розповів ту історію друзям. Щоправда, шумляни досі не отямилися після ревіння сирени, тож їжакові довелося повторювати свою розповідь двічі, щоб його нарешті зрозуміли. Вірте чи ні, але тієї миті він був єдиний, хто нормально чув. І саме тому перший і знову-таки єдиний почув щось цікаве.
Там хтось гукає на допомогу, сказав Їжко. Прошу, що ти сказав? Перепитували інші. Хтось гукає на допомогу, загорлав Їжко щосили. Здається, це Мекі. До речі, а чому вона не з нами? Усі вибухнули реготом. Та ж довкола суцільна тиша, з якого дива Їжкові раптом почулися крики про допомогу. Ха-ха, оце так жартівник. Та Їжко не зважав на кпини і вже мчав на спині свинки Хрю до вершини пагорба. Мерщій за ними, не можна згубити їх з очей, бо інакше доведеться шукати ще й цих двох, вигукнув кіт-лікар. Тож він, Йоші, Лео, Кроко, Лелепуга й маленький марсіянин гайнули за ними в темпі загону пожежників. Звірята ще встигли побачити, як Їжко скерував свинку Хрю прямісінько в колючі чагарі. Опісля ті двоє зникли. «Мама мія!» – вигукнув кіт-лікар. «Тільки цього бракувало», – гримнув Йоші. Постало логічне запитання. Навіщо Їжко скерував свинку в зарості? І чому звідти долинає такий гвалт і крик? «Тільки не це!» – закричав Йоші. «О, свята копице!» – зойкнув лікар-кіт. Коли друзі нарешті дісталися до чагарів, їхньому подиву не було меж. Вони побачили, що серед гілля та колючок їх дочікуються цілі й неушкоджені свинка Хрю та Їжко, а з ними, з ними Мекі. Вона застрягла в кущах і не могла вибратися. Мабуть, сиділа там уже довго, бо вигляд мала пригнічений і виснажений. «Мекі, Мекі!» – не могли отямитися від радощів друзі. «То он ти де!» Поки шумляни спільними зусиллями вивільняли вівцю з колючої пастки, вона тремтливим голосом оповідала, що під час вечірньої прогулянки не добачила тих чагарів із гострими колючками. Тож цілу ніч провела там, гукаючи на порятунок, проте ніхто її так і не почув. Коли вже розвиднялося, так знесилилася, що заснула, так би й спала собі далі, якби раптом її не пробудило ревіння сирени. То все це через те, що я помалу сліпну, бідкалася вівця. Ану, давай поглянути, пробурмотів кіт-лікар. Він покуйовдив їй вовну, перевірив пульс і температуру.
Тобою все гаразд, нарешті виніс вердикт. Тобі просто треба трішки поспати і будеш як новенька. Але ж я сліпну, не вгавала Мекі. Нічого страшного, зараз головне спокій, засміявся кіт-лікар. І як йому язик повертався жартувати? Дай но мені великі ножиці, попросив кіт-лікар Йоші, а тоді суворо наказав Мекі, а ти ліпше заплющ очі. Усі присутні шумляни дуже налякалися, а заблукала вівця стала схлипувати ще голосніше. Кіт-лікар тим часом взяв ножиці, чирк і відрізав густу гривку над очима вівці. Ну, сліпа овечко, розплющуй очі, наказав він. Мекі розплющила повіки і на радощах гучно крикнула: «Ме! До мене не повернувся зір!» Не могла натішитися вона. Одразу ж, як справжня шумлянка, вівця здійняла неабиякий шум. Гасала туди-сюди, брикала, а потім підхопила Кроко і гайнула з ним у танок. Кроко це дещо розгнівало, як це так, що овечка зовсім його не боїться. Однак водночас він разом з друзями радів зціленню Мекі. «Я й не знав, що в тебе такі гарні очі», – пробелькотів крокодил. «Ще б пак», – підтримав кіт-лікар, «а щоб не втрачати зір, ти відтепер зістригатимеш раз на рік свою гривку, домовились?» «Еге ж», – радісно протягнула Мекі. Оскільки Мекі була дуже виснажена і ще слабувала, їй дозволили, як виняток, їхати на спині свинки Хрю разом з їжком. То була весела мандрівка – піднятися на вершину пагорба, тоді спуститися з іншого боку, прошмигнути кульбабовою галявину і перелізти через кам'яний мур. Ну все, тепер я йду купатися на ставок, оголосив Йоші, коли друзі дісталися роздоріжжя. Он як! Слухай, мені раптом теж туди захотілося, зізнався кіт-лікар, і мені, підтримала свинка Хрю, а за нею й усі решта. Це був справді гарний день. Мекі поспала кілька годин у затінку дерев, а тоді, сповнена сил, долучилася до загальних веселощів. Спекотний літній день неквапно поступався ночі. На небосхилі засяяли перші зорі. У Кроко від тої краси аж дух забило. Свинка Хрю теж замилувалася небом. Як красиво, рохкала вона. Усі решта теж позадирали голови й зачудувалися видовищем.
Треба йти спати, протягнув кіт-лікар. Завтра на нас чекає новий день. Ага, сподіваюся, рохнула свинка Хрю. Тож усі поволі, без зайвого шуму, розійшлися по домівках. А з неба їм світили зорі. І це добре, бо вони допомогли шумлянам безпечно дістатися своїх осель у селі Шумки й на віллі Яблуня. Дітки, якщо вам сподобалася ця казкова історія, будь ласка, підтримайте наш канал вподобайкою. До нових зустрічей, бувайте!